Було. Да, мені, я просто, знаєш, просто оцей момент, коли ти стоїш така наївна, така іскренна, і, і ти, боже, я оце достаю цей мусорний пакет з цими морепродуктами, і, і такі пласти риби, і вона просто вся просрочена.
Це...
Ну, а це могли діти з'їсти. Ну, я ж просто положила в холодильник і просто собі там пішла займатися ділами.
І ти нічого не написала цій людині?
Я позвонила, від, зателефонувала, від, ну, хто мені відправляв посилку. Це був там, ну, охранник, там, жінки, яка тримала магазин з морепродуктами, і все.
Угу.
Я там записувала декілька відео в TikTok, ну, там воно мільйони понабирала, та й все. Ну, типу, забули, викинули та й пішли далі. Це таке мене чуть-чуть.
Ти публічна людина, і таким чином твої діти зараз, поки ти публічна, як під небезпекою такою. Як ти вважаєш?
Ну, в доньки були такі моменти, да. Ну, діти заздрять із-за того, що...
Які це були моменти?
Ну, почнемо з того, що діти, в принципі, в дитячому возрасті всі друг другу заздрять, ну, в будь-якому случае, у когось там конфетка лучше, у когось юбочка краще, ну, і так далі.
Угу.
Були е, такі неприємні ситуації з приводу зовнішності моєї доньки.
А чому? Вона красотка. Дуже гарна дівчина, я ж.
В клас, в якому вона попередньому навчалась, занос.
І що?
Ну, типа, ну, там всякі гадості за нос їй розказують. І в мене вже дійшло до того, да, їй прям дзвонили, угрожали, оце чмиреннями, да.
Боже.
І вона мені не розказувала, справа в тому, що вона мовчала.